Мої вітання, з вами Крава. І ось last пара кваліфікації. Як ви бачите, Денис STEREOT1P собі не зраджує, як і в тому легендарному випуску, де двоє сонних людей вгадували, де STEREOT1P з Маркосом вгадували. Ось він сонний STEREOT1P. І зелено-білий, прекрасний, там ззаді десь на фоні значок Арсенала, форма Арсенала, але львівські Карпати вийшли в УПЛ. І львівський наш Лев, art one, футбольні фіфознавці. О, даже підходить колір під футбольні фіфознавці, може, це так було і задумано, дізнаємось в Артема. Мої вітання, хлопці, дуже радий вас бачити. І питаю по класиці, як ваш настрій?
Чекай, як це робиться. Мої вітання, на зв'язку art one. <laughs> Ні, це не під футбольні фіфознавці було все зроблено. Це було зроблено, так як ти сказав, під те, що Карпати вийшли в УПЛ, і я сьогодні сподіваюся пройти в наступний раунд, тому футболочка Карпати, Карпати не сосати, Карпати їбати. Львів Карпати.
Вітаю, вітаю всіх. Ну, я сьогодні, як бачите, футбол це Арсенал, тому, скоріш за все, буду другим. Та й побачимо, що буде там. Давай вже пак.
Панч жорсткий, але я, в принципі, цей погоджуюсь. <laughs> Хай буде.
Ого, то отак зразу зливається, боже мій, ти вже програв art one, ти ж розумієш?
<laughs>
Так, всі пари вже зіграні. Ваша пара, її багато хто визначав, що це найкраща пара. От хотілося іменно вашу думку почути, яка найулюбленіша, найкраща пара. Ну, поясните зараз, я вас послухаю. Тому давайте, ви поняли питання. Ваша улюблена, найкраща, найгарніша, найдраматичніша пара цього відбору, навіть глянули всі випуски, начебто.
Да, глянув всі випуски. Я більше по пакам згадував, по цікавим, а не по парам.
Ага.
Цікавий пак з УПЛ був дуже.
Це Фенікс Наутілус, тут появляється, можете глянути.
Да. І ще був якийсь цікавий пак, що не пам'ятаю вже який, але був дуже цікавий пак, я тобі писав. Були, які мені прямо от і цікаві, і непрості, і в той же час майже всіх згадав я.
Ага.
Тому
Ага. Пане Артем. Ну я знаю, що ви скажете зараз Гетра, Зідана і Кікер.
Ну, ні, насправді, в них там була найбільша заруба з того, що я бачив, у них прям була заруба, тому да, тому мені сподобалося. Я такий сижу, думаю: Остап, згадай Комана, згадай Комана, згадай Комана. <laughs> Але не згадав. Але сьогодні я такий самий буду сидіти, і всі будуть думати: Артем, згадай якогось там, не знаю, Мессі, що він грав в Барселоні і ПСЖ, а я буду такий: о боже, хто грав в Барселоні і ПСЖ, але не буду згадувати. Ну і плюс дуже цікаво подивитися, особисто для мене було теж передостання пара Нуб FIFA і Лорд Магуайр, але ми поки що їх не бачили, але надіюсь, там хлопці класний перформанс видали. Ну, побачимо.
Да, я теж сподіваюся, що там був класний перформанс, що люди, напевно, оцінили. Цей відео вийде на Пасху, ось, тому всіх вітаю з Великоднем. Хлопці також вас вітають з цим прекрасним святом. Але оце прекрасне свято, це прекрасна рубрика не могла бути можливою, якби не наші військові. І по класиці, що я питаю гостей, є якийсь збір, скільки буде вподобайок, стільки я відправляю на даний збір. Тому я чекаю, що ви можете щось запропонуєте, може не запропонуєте. У мене є то збір, але я ж говорю, по класиці питаю гостей, може гості щось порадять.
Та будемо тобі закидувати ще додатково. Ти скидуєш збори.
Та, в мене теж немає ніякого зараз збору, тому теж підтримуємо твій. І так як там, здається, в першій рубриці хтось там казав, що, типу, там ти доєднуєшся до того, щоб за вподобайки кидати так само якісь гроші, то, я думаю, теж приєднаюся до цього випуску.
До речі, я в хлопців так і після, зараз по секрету, я в хлопців після випуску даже коли донати, я ні в кого не питав, не знаю чого, може я завтикав, а зараз я так згадав це і якось, ну, я думаю, хлопці і так закидуть, я вірю в кожного хлопця, що якщо не на мій збір, то на інший кидають збір, тому це нічого страшного, головне, щоб ми допомагали нашим військовим у цей непростий час. А також попрошу вас, щоб якомога більше людей побачило дане звернення, дану рубрику, даних осіб. Вліпіть вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал. Також перейдіть і підпишіться на хлопців, вони якраз на YouTube знімають контент, де хто стрімить по ті ВЛці, дурдом, палання, це до Дена Стереотипа. А якщо футбольні фівознавці і ФК Довбики, то до Артвана. Ви можете щось сказати на правах реклами. Ось що у вас буде цікаво вийде, можете щось анонсувати. Я мовчу.
Та я не хочу анонсувати, бо як зазвичай зараз щось облінюсь, перестану робити. Тому. Йомен.
Тому я поки що продовжу, поки в тебе там хтось дзвонить.
У мене доставка тому проїхала. <laughs>
<laughs> Ти йдеш за доставкою?
Та ні, заберуть.
А, добро.
Заберуть. Там прислуга є в стереотипа, стільки ВЛ грає.
<laughs>
Я думаю, там вже прислуга десь працює.
Що, але, типу, походу, звук попадав до мікрофона.
Ось. Вже поміняв.
Ого. <laughs>
Так.
Ого, ти термінатор.
<clears throat>
Ви надпис побачили чи ні?
Та, ти повернешся.
Побачили. І це буде також
А, це виходить, цей, Христос Воскрес. <laughs>
воістину воскрес.
Ну, типу того.
Ось. Вліпіть ще раз вподобайку, така була міні-пауза. І переходимо до обирання паків. Хоча, що там вибирати, але буде дещо вибирати. Зараз таку інтрижку зробимо.
Ага, чи лишився другий, чи восьмий, нам треба вгадати, так?
<clears throat> І так, скажу вам по секрету, ви вже для вас вже ясно, який пак залишили хлопці, Богдан і Дмитро. Ось. А хлопці випуску не бачили. Тому зробимо такий експериментик, якщо в них була можливість вибирати, що б вони хотіли обрати. Даю вам слово, говоріть.
Ну, 100%, бо вони легенди.
8?
Вони взяли пак номер 8.
<laughs>
Я думаю, у нас залишилось срібло.
Ну, я би взяв восьмий.
Я навіть затягувати не буду. Це, звичайно, номер 8. Ти прям так сказав, як вони і казали, що вони легенди взяли. Тому пак номер 2 залишається для пари Art One STEREOT1P. І закриваємо, і всі паки вже зіграні. І зараз буде розігруватися цей пак. А може бути додатковий пак, якщо зараз буде якимось чином нічия. Тому переходимо. Ой, додатковий пак, додатковий раунд. Ось, тому переходимо до другого пакетика. Пак номер 2. Хлопці вже бачать.
Блять, йобані ікони нахуй.
І це фівка.
Йобані карточки.
Давайте я зразу вам скажу, що тут за карточки мають бути.
Ой-ой-ой.
Тут зверху команди не треба вам говорити, але я можу сказати. Баварія, Рома, Тоттенхем. Далі. Голазо Icons, FUT Birthday, звичайні. І Trailblazers. Чек там, Trailblazers, напевно, правильно так.
Пизда. <laughs>
Так як у пана Артвана менше підписників, чим у пана Стереотипа, то ходить перший Art One. Зараз беру секундомір до своїх рук. І ваші 30 секунд ось-ось і розпочались. Прошу вас, походити, пане Артем.
Я отак от дивлюся на Голацо ікони. Це ж перше, це Голацо ікона, та?
Угу.
І я так думаю, а які в Тоттенхема ікони взагалі є? <laughs>
Не повіриш, є.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум.
10 секунд.
Окей, давай почнемо тоді з Trailblazers Тоттенхем, там був Хен Мін Сон.
Це ваша остаточна відповідь.
Угу.
Та. <laughs>
Ваша відповідь Trailblazers Тоттенхем, Сон, правильно?
Та, Хен Мін Сон.
І Степан Гіга одобряє цей хід. І Сон, була в нього така карточка. Ось хрестик, нулик.
Хрестик. А ти вставиш вставочку з Степаном Гігою туди?
Якщо мене права не забанять, я, звичайно, вставлю.
Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. <laughs> Та на 2 секундочки точно можна. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. А якщо що, ну просто на мене накинеш цей звук.
<clears throat> І перші 30 секунд для пана Дениса розпочалися.
<laughs>
Так, блядь, це те, що я не дуже хотів, карточки Фіфи, але Голазо ікона із Роми — це один московський бразилець Кафу.
Голадзо Icons Рома, ви говорите Кафу. І це правильна відповідь. Аж 163 матчі зіграв цей легендарний бразилець. Кнулик ставлю. Ось. І 30 секунд для пана Артема розпочались.
Так, а я хочу трошки Мабуть, ризикнути, я просто не впевнений, але я на Баварія Голацо Айкон скажу Принц, дівчинку. Я не впевнений, що вона грала за Баварію, але надіюсь, що за Баварію.
Хо-хо! Я радуюсь, що ви мене підловили. На превеликий жаль, вибачаюсь, але принц не грала в Баварії.
Ні? Блін.
І 30 секунд для пана Дениса розпочалися.
Трейд Блейзерс Баварія, це Харрі Кейн.
І не буду затягувати, це правильна відповідь. Так, тут, здається, цей хрестик, так, ой, нулик, перепрошую. І 30 секунд для пана Артем розпочалися.
У мене ще О, все.
О, відвисло. Так, а хто тоді зараз треба згадати, які там ще були ікони? А, я згадав, Хабі Алонсо. В Баварії грав.
Це ваша остаточна відповідь.
Та, Хабі Алонсо.
Не буду затягувати, тут два розумних хлопці сидять, для чого мені щось вигадувати, якусь актерочку включати. Бо це правильна відповідь. І ось хрестик. І патова ситуація, як я люблю таке говорити.
Угу.
Серединка. Я уважно слухаю вас. Вас прийшли 30 секунд, пан Денис.
Так. Рома і FUT Birthday. FUT Birthday, хто взагалі там був? Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Блін, я не згадаю. Я не згадаю.
5 секунд.
Давай ризикнемо Тоттенхем ікона. Тоттенхем і ікона. Хай буде Лінекер якийсь.
Перевірю. На всякий випадок перевірю. У мене не виписано.
Ну, але, походу, неправильно.
Зразу скажу глядачам, що в мене не виписано, але зараз перевіримо, може всяке ж бути. Да, правильно.
Ого, ніхера собі.
Є така карточка. Тепер у мене привітання до Electronic Arts.
Ніхера собі.
Хрестик для пана Дениса ставлю.
Нолик я, по-моєму.
А, нолик, перепрошую.
Да.
<laughs> То давай хрестик. <laughs>
Хрестик. І от тепер патова ситуація для пана Артема. Ох, це класно ви розставили, мені сподобалось.
А чо вона патова? Ну, я не в зоні ризику.
Він або виграє, він виграє, ти може просто.
Я або виграю, або, ну, як мінімум, не програю зараз.
Чого? А ну, я навіть час не буду засікати, що поясни
Ну,
Ну, він по центру, якщо ставить, то це він этот.
просто.
у мене хрестики.
А якщо він не ставить?
То.
На, ну якщо не ставить, то.
А, блін, тоді. А, поняв, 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 поняв,
А, блін, 30 секунд пішло.
Боже, блядь, я взагалі не пам'ятаю, хто там грав, блядь.
поняв, зрозуміленько.
А тепер хоча б провтик учасників. Мені радується, це нормально. Так.
Ех.
І так, 10 секунд.
Окей, я попробую, я не впевнений, але я попробую. Давай попробуємо Пауло Дібала. Що Рома і FUT Birthday.
Зараз ми дивимося.
Бля, я взагалі не пам'ятаю, хто там, сука.
І у пана Дібали даної карточки немає. 30 секунд для пана Дениса.
Шкода.
Я не знаю, я давай згадав, по-моєму, в Баварії FUT Birthday був Коман СБЧшний. По-моєму, він був FUT Birthday. Я назву це.
А я по класці перевіряю, то футбол вже буде в мене гравець в СБЧ Мартінеллі. Буду його нагадувати.
Ні, він, до речі, був в СБЧ FUT Birthday, та.
Кінгслі Коман, це правильна відповідь. Я обожнюю СБЧ в Electronic Arts.
Ніхуя собі, блядь, я...
30 секунд для пана Артема, до речі, розпочалися.
Боже, хто в Ромі міг получити FUT Birthday?
Там якісь, блядь, майже, блядь, не знаю нахуй. Там, блядь, там просто вообще не знаю ту команду зараз. Там такі картки, крім Дибали, я нікого не знаю.
Там FUT Birthday було 4 команди, чи скільки їх там, я взагалі не пам'ятаю.
Я тупо не згадаю.
Тан-таран-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан.
5 секунд, пане Артем.
Добре, давай попробую Ренато Санчеша.
Ми перевіряємо. Сьогодні такий випуск, треба буду все перевіряти.
Блін.
Він міг бути.
І, на превеликий жаль, у Ренато Санчеса немає даної карточки. 30 секунд для пана Дениса.
Та за що?
Сука. Хто там був вообще? Із топчиків. Якийсь, блядь, мене вообще з голови вилетіло. О.
10 секунд для пана Дениса.
Чекай. Почекай, почекай, чекай. Я згадую головних. А Салах був там? Салах, Салах, Салах.
Що я тобі скажу? Час закінчився.
Да. Салах, Салах. А, чи я сказав, чи ні? Чи не?
Ні, я сухо, я ж говорю, ваша відповідь.
Салах, Салах. Хай буде Салах.
Що ви зразу хлопаєте? Дайте я перевірю хоча б, був чи не був.
Я не знаю, по-моєму, він був в цьому промо.
Був, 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 був.
Та ні, добре, не буду знущатися над Артемом, над Денисом. Пан Салах був, в мене виписано в зошиті. Ось, я навіть покажу зошит, щоб до мене ніяких до...
Єбать.
Вот, я все розписую тут.
Єбать.
Тут все розписано.
То-то я таблиці там.
Жорстко, жорстко.
Пан Салах і пан Денис Проходить наступну стадію. У вас дуже похожа доля, art one, з паном
Блядь, але стрьомно пізда було, нахуй.
з паном Остапом. Багатим буде Остап. Також могли закривати гру, але не вийшло.
Угу.
Ось,
Блін,
А я щось згадував,
давайте.
при тому, що я капець як затупив в плані того ж.
а є хтось, хто прям зараз в Ромі грає, хто отримав FUT Birthday?
Найлз, здається. Зараз я гляну. Найлз, здається.
Метленд Найлс.
Та ні, от я таких типів вообще б не згадав би, блядь.
Найлз грав в Арсеналі.
Добре, що я
Я начебто не помиляюсь.
Та.
хедлайнера згадав, блін, по хедлайнерам.
Я знаю, що я думав ще над тим, якби я пішов би в FUT Birthday і Тоттенхем, і якби я зараз знов сказав Сона, то ти би зарахував
От
Ні,
так чи ні?
якраз то.
так не можу.
І зараз ви почуєте причину, що я не записав Сона.
А.
Бо я виписав іншого гравця. А ну цікаво, ви знаєте цього гравця, який там був виписаний?
В Тоттенхемі?
Харрі Кейн?
Подожди.
Давайте я вам підкажу, це екс-гравець. Не Гаррі Кейн.
Ну, Гаррі Кейн, але Гаррі Кейн і в Баварію підходив.
Ні. Ну так, да, він теж туди я не виписував того. Я зрозумів, я тільки флешбек зразу мабуть, з того дня, <laughs> чого я не дописав Сона.
І ще раз, ви про Тоттенхема Trailblazers, не Сона.
Так, все правильно.
А іншого гравця колишнього.
Да. Він там небагато зіграв. Але ви, напевно, пам'ятаєте його карточку. Мені так здається. Може, помиляюсь? Центральний захисник, якщо не помиляюсь. Аргентинець.
Фойт чи як то його?
Фойт, напевно.
Фойт, правильно.
О, господи, я би ніколи в житті його би не згадав.
Так, ти сказав Сона, давай тобі хоч закрию того Сона. Де там той хрест?
Знаєш, в чому прикол? Я вообще забув, як грати хрестики-нулики. Я чисто сидів, так згадував як. <laughs> Він мені ставить в кут, і мені, не щоб я взяв. Я теж знав Хабі Алонсо, я думав так. Ага, і Кейна знаю. Думаю, щоб ти не назвав, я назву, блін. І такий Хабі Алонсо, думаю, бля, і взяв собі тупо перехрестя таке зробив.
А Trailblazers Рома. Кого ви назвете?
Ну, получається, теж Салах.
Я взагалі думав, до речі, собі теж Салах.
Давайте без оцих повторень, я вже.
<laughs>
Єбать, Салах ще й Trailblazers був.
А, Салах мене, до речі, записано, да. І ще один.
Може бути, може якийсь Вейналдум?
Якийсь найкращий бомбардир української прем'єр-ліги. Флешбек для Дениса має бути зараз.
Найкращий бомбардир української прем'єр-ліги, блядь.
Вже в вашому випуску такий був гравець. З Маркесом, якщо згадаєте. І правильно,
Мхітарян чи що?
А, Мхітарян, боже, блін.
правильно, Артем. Ось такий пакетик, ось так закінчився наш останній матч кваліфікації. І останній вагончик застрибує пан Денис. І посунувши пана Артема. Пан Артем, якби я вас запросив ще раз на якийсь матч, я знаю, якого ви точно хочете, навіть був один формат, який ви запропонували мені. А давайте цей формат трохи залишимо так, в секреті. Кого б ви хотіли побачити, з ким хотіли зіграти, з ким було цікаво.
З ким би ще, крім того, що ми вже пропонували?
Ну, да.
Та не знаю, когось, якогось.
Чекай, треба о, можна когось з... Ну, а когось, хто вилетів, чи хто прийшов, можна теж казати.
Взагалі, я навіть можу і не учасників кубка позвати, боже мій, я вже...
А, навіть не учасників Кубка? Та ні, давай когось з учасників Кубка. Було би, знаєш, з ким би цікаво, з кимось з хлопців, з якими я до того не контактував. Це Андрій
І Руслан.
Шевченко.
і Руслан. А, та, о, Андрій Шевченко і Міша Лебіго, давай сюди.
Цей скромний, ой, скромний дуже хоче з Леоненком записатися.
<laughs>
Ми шукаємо контакти, якщо у вас є контакти Леоненка. Ось. Пан Денис, вітаю вас з виходом в 1/4 фіналу. Сенсації ви не дали зробити.
Та було дуже близько.
Ось. Близько було, згоден. Кого ви б хотіли бачити в 1/4 фіналу? В пару.
Ну, собі в суперниках.
Та, ну, може ви б хотіли так.
Та будь-кого. Я б хотів би якийсь пак цікавий футбольний. Бо тут, блін, мені я якимсь чудом.
Ну, наступна стадія у вас буде один фіфашний, один футбольний пак. Ось, тому у вас точно буде.
А, почекайте, у нас буде два паки? Чи що, у кожного?
У вас буде BO3.
А, БО3, клас.
До Best of 3.
Клас.
Як ви регламент читаєте? Я ж трошечки, знаєте, думаю, може вас дехто і прибрати трошечки. <laughs>
Та ні, я думав взагалі, що буде три раунди постійно, бо
Ну, я трошки Ось.
трошки мало контента.
Та нормально, так відосики на півгодини виходять всі.
Ну, так.
<laughs>
<laughs> Ось, що ще побажати хочеться?
Та ні, ну по суті формат на хвилинку, по суті.
Ну так, я знаю, що це формат на хвилинку. Ось, тому, шановне панство, підписуйтесь на Дениса STEREOT1P, який пройшов 1/4. Підписуйтесь на головного фіфознавця нашого українського фіфа ком'юніті, нашого ведучого Артема Артвана, Львівський Лев, Лондон Арсенал, Second Place завжди. Ось.
Ой,
<laughs>
Раніше було четверте місце взагалі.
блядь, вже не починай там. Давай, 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 давай.
Ну це ж наш
Ну, мені в футбольних
<laughs>
підвищення.
фіфознавцях дупа, походу, мене засудять.
Сидить мужик в формі Манчестер Юнайтеда і сміється з Арсенала. <laughs>
Ось, обов'язково підписуйтесь, можете анонсуй, коли там, якщо до цього моменту додивились люди, надію, що додивились. Коли там фінал, коли планується, день заодно дізнається.
Десь під кінець травня, напевно.
Та мені дупа в фіналі, я вже зрозумів.
<laughs> Та ні, ні, розслабся, я сам винен, що не згадав.
Я так розумію, ви хочете зробити під фінал Ліги Чемпіонів, чи так я так? Ну так, невзначай.
Ні, я поки що не думав, там буде видно. Час покаже. Треба підготуватися ще добренько до фіналу.
Ось,
І тоді буде.
на такій ноті ми прощаємо з вами. Незабаром наступне відео буде жеребкування, ви побачите жеребкування. Ось, можна написати в коментарях, кого позвати, але я начебто вже і вирішив, кого позвати, а може і не вирішив. Дізнаєтесь, байт на коментарі, надіюсь, пройде. Ось, до нових зустрічей, bye-bye!
Всім до побачення.
Всім пока.
Ось. Ну і на такій веселій ноті переходимо.
А чекай.
Що? А, ти хочеш сказати?
Ти знаєш, що нам треба. Та ні, та ти знаєш, що нам треба взагалі перезаписати весь початок?
Перезаписати, да, і краще.
А знаєш чого?
Чого?
Тому що треба було почати з Христос Воскрес.
І в мене. Секунду, я зараз прийду.
Блядь, не задовбуй мене, блядь, ёб твою мать, це в бекстейдж, блядь, попаде.
Та це таке. Це таке, подожди, я щас прийду.
Да, добре.
Чи не було? Чи був? А, може й був.
В зелененьких точно був.
Ну, я прям свіжого Лінікера бачив, якого в еволюції закидували. Скоріше за все, це Голазо.
Походу, да, да, походу, да. Мені здається, ти правий.
Секундочку, секундочку, не поспішаємо, не поспішаємо, не поспішаємо.
<laughs>
Я просто, ну, я реально, це, ну, це тебе день така аура, блядь, з тим Мартінеллі, блядь, тепер оце починається, блядь. А, ну фанат Арсенала, все правильно, фанат Арсенала, Денис, бомба, блядь, просто мікс. Єбейший, блядь, так.
А в мене таке питання.
Є, давай, я готовий, давай, якась дискусія, давай, якусь дискусію.
А оці Golazo Icon, вони коли вийшли? Десь в квітні, ні?
Та вони нещодавно вийшли, їх я ще трохи
Да, нещодавно.
А це пак коли готувався?
пам'ятаю.
Тільки що? <laughs>
Ні. Ні, я ж якраз, от якраз останній пак, і я якраз робив жеребкування. Пережеребкування.
Щось не зістиковочка якась, ні?
Ні, може друга команда потім виходила, типу, я не знаю, але я робив, що, хоча б розкрию секрет хрестики нулики, як я роблю, мені би хоча б одного гравця, щоб він був все далі, я вже...
Да. Угу.
<laughs> Да, блін, я пам'ятаю цих етіх, блін, твоїх.
Вони добавили цих Гаррі Лінікерів.
Як їх там?
Давай, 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 скажи, скажи, скажи.
Ребічів, які ти нам загадав, які там два матчі в оренді десь відіграв, блін. <laughs> Сиди думай.
І так.